Я вже майже закінчив збирати передні гальмівні супорти. Супорти були відчищені на аквабласті, потім пофарбовані порошковою фарбою. І тепер залишилося розібратися з болтами, да і з іншим крамом металевим. Вони теж були відчищені всі на аквабласті, але фарбувати болти я вирішив, що це дарма. Будемо їх чорнити для захисту. Спробуємо один зі способів чорніння, точніше вороніння металу чорного з використанням натрієвої селітри, каустичної соди, кальцинованої соди, звичайного господарського мила. І будемо це все задоволення варити. Горну в мене нема, щоб прогріти болти майже до красна і опустити їх в отработку мастила. Тому будемо робити через оксидування. Поїхали! Для приготування суміші нам знадобиться. Я буду робити суміш на двісті п'ятдесят мілілітрів води, тому нам треба сто сімдесят п'ять грам каустичної соди. А легка вона, дивіться, вже півстаканчика, а це навіть не сто грам. А мені треба сто сімдесят п'ять. Так, це в нас, давайте так трошки зробимо сто двадцять. Отак, сто двадцять. Висипаємо в наш тазик сто двадцять, а потім додамо ще п'ятдесят п'ять. І ще п'ятдесят п'ять грам. Багацько. Отак, п'ятдесят п'ять грам. сто сімдесят п'ять грам каустичної соди. Нам треба залити двісті п'ятдесят мілілітрів дистильованої води. Не буянь.
Все, тепер ставимо грітися і помішуємо. Написано в інструкції до кипіння не доводити. Будемо помішувати правильно чим? Ой, яка бурна реакція. Паличками від суші. <laughs> Дуже важливо, в інструкції написано, що треба використовувати лише нержавіючий посуд. Дивіться, що з деревом відбувається. Прикольно? Я колись у школі обожнював хімію. Так. Поки воно закипає, нам треба відміряти двадцять п'ять грам натрієвої селітри. Відміряли двадцять п'ять грам натрієвої селітри. Написано обережно вводити. Зараз подивимося, що воно має трапитись. Будемо потрошечку додавати. Ну що, і трошки підігріємо до повного розчинення.
Все, наш розчин готовий. І в цьому бурдохльості будемо купати всі наші причиндали. Лєва стойка. Це три гаєчки від е, опорного підшипника в е, стакані. Це, я так розумію, що одну шайбочку пролюбили десь, а це три шайбочки кріплення е, стойки до підвіски. А це права стойка, фактично те саме. Три гаєчки від стойки, одну шайбочку маленьку пролюбили. Цей гвинтик від диску гальмівного, це кріплення стойки до підвіски, а це кріплення гальмівного супорту. Ну і така ж сама історія по лівій стороні. Ну що, перша порція пішла на вороніння. Тепер півтори годинки це все буде варитися одна закладка, а потім ще одна. Бачите, за один раз все не влізло. Будемо варити два рази. Поїхали. Ну що, для, для вас пройшла секунда, а насправді пройшло майже дві години, поки ми виварювали наші запчастюльки. Тепер виймаємо. Треба їх обмити буде, обмилити, а потім ще будемо маслити їх. Найскладніший ребус – це все дістати, бо воно все переплітається, один за одного чіпляється, ну і незручно. Але нічого, все виймемо. Перепрошую за звук, я працюю в захисній масці, в окулярах, вон, в перчах на всяк випадок. Бо якось я один раз вже бавився з ортофосфорною кислотою, мені не сподобалось.
Тому тепер все на всяк випадок в якомусь захисті. Це, до речі, можна дістати. Опа, одразу два дістали. Іч. Іч. Виймайся. Ну, можна вважати, що все. Так, щоб ми не втрачали час, будемо одразу заправляти другу порцію. Бо нас чекають ще три години. Так, поїхали. Нам треба долити трошки жижі. Все, хай гріється, а ми підемо мити попередні деталюхи. Остання стадія вороніння – це виварювання в маслі. От такий результат виходить. Зараз воно остине і будемо роздивлятися ближче, що в нас вийшло. Сказати, що я в захваті від варіанту вороніння, я б не сказав. Не все мені сподобалось. По-перше, доволі брудна штука, як бачите. Не вздумайте робити це на домашній кухні. Дружина вас лінчує. По-друге, хімікати доволі небезпечні. Одна річ, про яку ніде в інструкціях не написано, не можна додавати воду в гарячий розчин хімії. Воно починає стріляти направо-наліво. Добре, що я був в окулярах, тому що б інакше це все було б мене, в мене на очах. А так, більш-менш легким переляком.
Ну і кастрюльку треба купувати якраз для одного разу, бо по завершенню експерименту вона помирає, на жаль. Від кастрюльки нічого живого не залишилося. Може, звісно, можна ще використати її в наступний раз, але точно для готовки вже не повернути її. Тепер граємо трошки в рибачка. Збираємо з дна причиндали, там ще мають бути. Так, інший крючок. О, щось підхопив. І має бути ще одна така штука. До речі, не забувайте прицінитися, що у вас є, тому що щось можна і забути всередині, в розчині. Я думаю, що це все. Да. У мене залишилися лише оці ковпачки. Зараз ми їх теж закинемо варитися. І буде фіналочка. І бачите, як йому лячно. Обов'язково захист. І очі, а ще краще дихання. Я зараз вже перестав захищати дихання, але теж воно бурлить не по-детски. Тому очі обов'язково, руки і дихання полюбе. Сморід і пари всієї цієї хімії гидота рідкісна. От такий ми отримали результат. Отак воно все зараз поки що на проволочках. Частково я вже познімав. Дивіться, які болтики вийшли. Гарно ж? Оці ще не зняті. Вон, дивіться, який. Це ж буде приємно ставити. Тепер треба знову посортувати, поки пам'ятаю, що від чого, бо потім, блін, хрен згадаєш. І можна починати збирати і супорти, і стойки нарешті. Але це буде в іншій історії. На цьому будемо закінчувати наш відос про вороніння в домашніх умовах. От такий у нас результат. Це болти від супортів, це ступічна копачок, болти від передньої лівої стійки і болти, гайки, всі ці причиндали від правої стійки. Далі будемо все це збирати.
Покажу вам супорти в зборі, потім покажу вам стійки в зборі. Коли прийдуть особливо наші опорні підшипники на стійки, вони нас зараз фактично і тримають. Тому підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, скажіть в коментарях, скільки днів, тижнів, годин проживе це вороніння на елементах підвіски, бо кажуть, що воно ніфіга не тримається. Е, і може ви знаєте якісь свої інші варіанти, як захистити метал, не наносячи на нього слої фарби. Е, дякую, що дивилися цей відос. Підписуйтесь, далі буде. Всім пока!